У Хмельницькому до Дня Незалежності запланували більше 20 масових заходів. Чи відвідаєте хоча б один із них?
Не відвідую ні одного, бо зараз не до масових заходів. Ні одного. І міський голова робить неправильно, тому що наше життя і здоров'я має бути збережене, як має бути знищено. Або це надумано, або продумано. Но ні одного не відвідаю. І всім людям совітую не відвідувати, того що зараз не до того.
Коли ходимо, коли ні. Це ж діло таке. Зараз війна, яке ще. Зараз головне перемога і все. Після перемоги будемо празднувати вже всі праздники, які треба буде.
Думаю, відвідаю. Думаю, да.
А що плануєте відвідати?
Ну, я ще не дивилася, які там саме заклади, заходи всякі. То я ще,
А частенько відвідуєте, так?
я ще подивлюсь, да.
Відвідую обов'язково, але влада повинна забезпечити безпеку, ви бачите, розумієте, це саме головне. Заходи — це дуже розумно, правильно, ми повинні ініціювати це все, пам'ятати незалежну державу, але заходи, я звертаю увагу телебачення, що це покаже, заходи безпеки, ви бачите, от в такому плані.
Чесно кажучи, я навіть не знала, але напевно так, відвідую.
А чи не боїтесь про якби, ну, безпеку?
У нас в Хмельницькому безпечно доволі, і в нас все-таки багато укриттів.
У Хмельницькому до Дня Незалежності запланували більше 20 масових заходів. Чи відвідаєте хоча б один із них?
Якщо буде час, обов'язково. Ну це буде завтра.